Друзі, сьогодні хочу розказати вам про Orbiter Finance. Проект не новий, проект працював вже давно в тестнеті, в майнеті, ось всюди, всюди, всюди він працював. Ось. Чому записую відео? Тому що вони, от, я так зрозумів, це вже дорога до airdrop, так? В їхньому Діскорді пише, що токен буде, так. Ось. Тому це залишилось тільки питання часу. Ось, що вони викотили? Вони викотили ось такі NFT-шки. Хто не в курсі, Orbiter Finance — це просто от міст. Так, ми можемо свапнути, наприклад, ефір на Arbitrum. І тут дуже він швидкий, так, і, в принципі, комісії набагато менші, ніж на основних мостах. Отже, якщо ви користувалися і у вас є транзакції, ви можете замінити ось такі NFT на ось цьому сайті, Gelxe, напевно. Ну, якось так. Ось. Отже, так, якщо у вас є від 3 до 9 транзакцій, ви можете замінити, від 10 до 49, так, від 50 і тут від 100 і 500 і більше. Дивіться, фішка в тому, що тут, я думаю, будуть проглядати, коли ви робили ці транзакції, так, тобто з якою періодичністю, наприклад, якщо ви зробили там 3 транзакції, потім через тиждень знову 3 транзакції, це окей. Якщо ви там нахерачили транзакції, там 50 транзакцій за один день, та, ну, скоріше за все, вони... Ну, ніхто не знає, як буде, так, але, скоріше за все, це, типу, видно, що це ви спеціально робили, так? Ось. Тому, якщо ви робили, наприклад, там ви зробили 40 транзакцій, так, рекомендую вам добити до 50 або до 100, хто як може, так. І замінтити ось ці NFT-шки. Для чого ці NFT? По факту було спочатку роль в Discord, так? Ось, але через Guild. Але так як Guild, він там не підв'язує ролі швидко і просто адмінів в чаті там кожен раз пишуть, коли обновляться ролі, коли обновляться ролі і так далі. І вони вирішили, ось вони тут пишуть, що через технічні от причини, так, вони от зробили NFT claim. Так, тому якщо у вас є там 9 транзакцій, 10, так, 100 транзакцій, вам потрібно замінити ліпше 3 NFT-шки, так? Ось. І, в принципі, на цьому все. Я думаю, що скоро буде дроп. Ну, скоро це умовно, я думаю, до пів року, так? Тому об'єм транзакцій. Дивіться, якщо ви переводите великі об'єми, щоб комісія була хороша. Так, це перше. Далі, кількість транзакцій, так, ну це основне. І також, я думаю, кросчейн транзакції будуть враховуватись. Тобто, Чим більше транзакцій на різні там мережі. Ось. І, в принципі, все. Так. Ну і періодичність, так. Не, краще робити там одну транзакцію, там три транзакції в день. Тобто за тиждень, так, там буде 20 транзакцій і так далі. Там за 2 тижні, самі розумієте. Ось. В принципі, в мене все. Тому переходьте на Twitter, і тут, в принципі, є всі посилання. Ось раз посилання на NFT, і тут можна ще десь на Discord знайти. Ось, якось так. Лисичка. MetaMask. Так, вам потрібен також MetaMask, в принципі. Є відео на каналі. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня.